Всім привіт! Ви на каналі Dia_gamer. І сьогодні у суботу, трошки з запізненням, у нас вийшло оновлення. Вийшов новий клас у нашій школі, новий пакет, який коштує всього п'ятдесят п'ять гривень, ви уявляєте? І також ми бачимо значок «Новий одяг». Зараз ми це все подивимося в цьому відео, а ти підпишись і постав лайкосик на цей відосик. Що ж, заходимо. Давайте спочатку перейдемо до нового одягу. І новий одяг у нас появився в магазині вуличного одягу Drip Clothes. Ось такий спортивний одяг. Це у нас спортивний костюмчик. Зараз ми його поміряємо. Сюди входить отака шапочка. До речі, у нас давно не виходило безкоштовних шапок. Тепер у нас скоро вже зима, зараз розпал осені, і уже шапочки виходять. Отака футболочка, кофточка, шортики, е, такі м, кроси і шкарпеточки. Знаєте, це такий костюм, як у бігунів дорослих, яких ми бачимо часто в кофті, футболках, але в шортах. Що ж, давайте дивитися вже, що в нас найголовніша локація, яка у нас вийшла. Зараз буде дуже цікаво. Ось ми уже на нашому другому поверсі, і подивіться на шкафчик третій і п'ятий. Мені здається, що цих плакатів у нас не було, коли було оновлення малювальне. Ну, тут у нас нових речей, здається, не додалося, але постери нові з'явилися. Ну, тут у мене всі в зборі, звісно, які е, було. І ось наші двері відкриті. Далі більше ніяких новин, новинок немає в коридорі. Заходимо в нашу локацію. І нас перенесло на початок класу, ну, точніше, на сам кінець. І дивіться на нашу вчительку. Вона така гарна, така вся мальовнича, в неї такий класний фартушок. Зараз ми його знімемо. І в неї зразу вже є емоції з беретом. Один це вона його підкидає і радіє. До речі, ця е, емоція була в спойлери. Інша вона думає, задумується, щось думає. Вона прикидає і вона злиться. Хтось щось неправильно намалював. Зразу подивимося, у нас немає емоцій з зняття халата досі. Отакий зараз ми, ось дивіться, які багато інших халатів. До речі, отакий він голубенький з, з футболкою голубенькою фартушок, а так то звичайний фартушок. Ой, ми наділи на неї два фартуха чи що? У нас появилися дві емоції. Перша, вона старалася витирати, старається витерти, але ніяк не може. І червоніє. А друга емоція — це вона радіє, що вона заплямила, або навпаки радіє, що не заплямила. Ну, і знімати фартухів у нас таких Ага, я зрозуміла. Знаєте що? Зараз я прийду змінним одягом. Ось уже я змінним одягом. Давайте міряти. А де її шорти? Дуже дивно, десь її шорти поділися. Ну, фартух один ми зняли. Значить, друзі, це в нас такий баг. Ми не можемо з неї зняти її одяг. І тепер нам треба буде її вдягати в цей фартух, ну і так вона у нас буде викладати. Ну, нічого страшного. Давайте вже дивитися на наш клас. Тут вона показує дітям, які є фігури. Далі тут у нас клас як клас. І тут з чогось сміються двоє дітей. І поїхали вже далі. Тут у нас є одна книжечка, два таких самісіньких фартушки. Далі вже пішло дуже багато вже деталей для малювання. Тут у нас е, дуже багато олівців, маркер. А також тут у нас є три кісточки, з якими у нас нові емоції. Ось така кісточка ми по мольберту малюємо. Е, в другої кісточки інакша трошки емоція. Дивіться, бачите, ця маленька кісточка, це я приміряю, що робити. А в більшої кісточки е, вона просто малює, просто малює. І в кінці вона задоволена тим, що вона намалювала. І остання третя кісточка — це наче по дошці малювати або по мольберту. Такі самі емоції, як у маркера. Далі у нас тут є палітра кольорів, з якої, на жаль, ніяких емоцій немає. І такий прикольний кущик, який можна використовувати для інтер'єру. Давайте, бачите, отут такий боковий ящичок. У нас з ним був секрет в е, класі музики, але тут чогось немає з ним секретів, і тут немає ніяких ящиків. Далі у нас уже мольберт. Е, мольберт, якщо ми на нього натискаємо, він складається і ми його переносимо. А якщо ми його розкладаємо, то ми його перенести не можемо. Дивіться, я зняла один плакат. Тобто ми можемо щось намалювати зараз на ньому. Цікаво, ми можемо вже на такому, як я його зірвала, намалювати? Зараз подивимося. Беремо, давайте, оцю грубшу кісточку і починаємо малювати. Ну, це, напевно, треба на мольберті. О, дивіться, я встала сюди, в мене емоція появилась, і в мене чотири якісь різні картинки. Перша — це у нас ось така. Е, дивіться, я вже малюю, і в мене вже лице заплямилося. І я намалювала натюрморт е, з е, разними смаколиками. Тре, друга картина — це у нас ми малюємо пейзаж, я так зрозуміла. Так, це у нас пейзаж, на жаль, сірим кольором. Третє у нас це корова.
Зараз ми її намалюємо. Корова вийшла сіра. Цікаво, чому? Може, це треба на кольори натискати? Дивно, чомусь не, не натискаються кольори. Ну, гаразд, і остання емоція у нас це... Це ми малюємо нашу повариху. До речі, з цим якраз може бути і секретик. Зараз ми відставимо сюди цю картину. Можливо, нам треба нашій поварисі це віддати. Отакий мольберт, кісточки, на жаль, не витягуються. Далі у нас знову ще палітра і ще кісточки. Секретний ящичок, в якому нічого немає. Ще одна палітра. Ще у нас отакий художник. А давайте ми йому скажемо намалювати ще один портрет. Можливо, зараз ще чийсь портрет, і це знову секретик. Ну, малюємо ми всі портрети нашої поварихи в їдальні. Ну, і у нас тут третій ще такий мольберт. А, ні, четвертий уже. І тут у нас ще одна палітра, і в секретному ящику знову нічого немає. І берети, два беретики і два е, фартушки. Давайте попробуємо уже розгадувати секретики. І перший секретик у нас це віднести цей плакат до нашої поварихи. У мене тут усі вчителі в зборі біля класу музики. І дивіться, так, це секретик. Вона радіє і видає нам, а такого ще не було. І видає нам коробочку з меблями. Ого, оце так уже ми пішли вгору. Біжимо, давайте зараз ось тут, тут подивимося, що це за деко. Вау, дивіться, це така класна картина, що на неї фотографії. Точно, ді... я знаю, я знаю, знаю, знаю. Сюди треба вставити картину, яку ми намалювали. Ось, ми намалювали батькам таку картину, і це для неї рамочка. Ми сюди можемо вставити наші картини, щоб батьки потім любувалися. Давайте зараз подивимося, можливо, після того, як ми дали картину поварисі, у нас діти намалюють щось інше, як чийсь інший портрет, чи вони також будуть малювати портрет поварихи. В нас вона, може, єдина, ну, у нас вона єдина дійова особа. Або, може, це треба на інших. А ну, хлопчик, намалюй ти. Чи ти малюєш те саме? Може, це треба на різних портретах, мольбертах? Ні, картина у нас малюється одна і та сама. В рюкзачках у дітей звичайні лахи. От я тільки не розумію одне. Для чого нам ось ці п'ять кнопок е, для... Ну, я так думала спочатку на спойлері, що це для того, щоб ми розфарбовували. Але як бачу, що у нас воно не сильно виходить розмальовуватися. Можливо, це треба кісточку сюди прикладати. Ось ми жовтим взяли, і тепер Чи ні, це в нас просто емоція, ми його ще не поставили. І тепер, о, дивіться, скільки у нас ще багується. Скільки емоцій уже у нас тут у хлопчика, я в шоці. Давайте намалюємо жовтим наш пейзаж. Можливо, воно вже так нам розмалює. Пейзаж такий є, але тепер, якщо ми візьмемо... Ага. Це для того, щоб малювати просто на мольберті. Ось для чого ці кольори. Просто малювати на мольберті. Все зрозуміло. Все зрозуміло. Давайте тепер дивимося, які у нас ще емоції. Ми його ставимо біля мольберту. У нас раз, два, три, чотири, п'ять. Емоція з мольбертом. Вийшло. Е, прикидаємо. У нас не вийшло. І ми махаємо. Так, ми герої. І ще одна емоція просто з кісточкою. І пішли звичайні емоції. Ну, у нас багуються емоції, а в тебе такі самі. В- От цієї дівчинки, може, її біля мор- мольберту. Дивіться, ставимо біля мольберту, і ми можемо різним чином, я так зрозуміла, малювати мольберт. Ми можемо намалювати олівцем, е, пензликом, іншим пензликом. Давайте корову намалюємо. Ще одним пензликом і маркером. Можливо, це тоді вони виходять різно. Дивіться, ми розкрили секрет ще один. Щоб намалювати малюнки різнокольоровими, нам треба малювати їх різними е, приладами. Малюємо зараз корову олівцем. Це ми намалювали кол- е, корову е, широким пензликом. Ось у нас вийшла корова олівцем. Після того, як намалювали ось цією кісточкою, що йде друга, у нас вийшло отакі корови. Найтоншою кісточкою у нас вих- отака корова виходить, яка на, на, на тлі ясного неба їсть травичку. І останнє це у нас маркером. Давайте зараз подивимося, що у нас ще виходить. І ось така корова це у нас маркером. Далі у нас емоцій більше немає. Тобто ми можемо зобразити з коровою лише, не то що лише, навіть п'ять різних малюнків. Треба поекспериментувати з іншими натюрмортами. Ось такий ланцюжок у нас виходить з натюрмортами пейзажу. Ланцюжок з е, пор- малюнком їжі. І останній ряд – це ряд секретиків. У нас вийшло ще чотири портрети наших вчителів. Нашого фізкультурника, нашого прибиральника, нашого ем, охоронника, який стоїть перед входом, і нашого директора. Зараз ми їх всіх заберемо і роздамо, і отримаємо подаруночки. Ось наші зір... більшість зіркових фанатів. І перший у нас фізкультурник.
Він радіє і видає нам ще одну мебель, ще одну якусь картинку, декорацію. Директор нам видає ще одну декорацію. Тепер нам треба чуть-чуть побігати, бо наші прибиральники і охоронник не тут. Наш при... Ой, це охоронник, ні, наш прибиральник нам видає, напевно, ще одну коробочку з декораціями. І ось наш охоронник нам видає, напевно, ще одну коробку з декораціями. Правильно. Тепер давайте разом з Домінікою подивимося, які у нас тут є декорації. І це все у нас рамки для картин. Є ось така рамка, ось така рамка, де ми можемо наші виграшні картини. Ще одна рамка і остання ось така п'ята рамка. Дуже класні рамки у нас вийшли. Ми можемо по всій квартирі, по всьому будинку розставити, і батьки будуть милу- милуватися на кожному куточку вашими творіннями. Що ж, відео вийшло дуже довге, і в ньому я не встигла вам розказати і показати новий пакет, який всього п'ятдесят п'ять гривень коштує. Тому в наступному відео окремому я вам роблю огляд на цей пакет. Всім па-па! Всіх люблю!